Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце пале, спека, дозріває жито. Яка пора року? Так, літо. Я дуже люблю літо. Влітку стає спекотніше, ідуть теплі дощі, іноді бувають грози, можна побачити веселку. Літні дні найдовші, а ночі коротші. На луках квітнуть квіти, достигають ягоди, пурхають метелики, літають бабки, у птахів з'являються пташенята. Люди засмагають і купаються в морі, як і в інші пори року. Літо 3 місяці – червень, липень і серпень. Згадайте, а чого багато літом? Влітку багато кольорів, влітку багато ягід, влітку багато грибів, влітку багато комах. А тепер вам потрібно відповісти на моє запитання, використовуючи слово «літо». День який? Літній день. Сонце яке? Літнє сонце. Ранок який? Літній ранок. Вечір який? Літній вечір. Небо яке? Літнє небо. Дні які? Літні дні. Давайте, діти, пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Влітку холодно? Ні. Влітку сонце світить яскраво? Так. Влітку ростуть ягоди? Так. Влітку листя жовтіє? Ні. Влітку йде сніг? Ні.
А як же така загадка? Кружляють в повітрі маленькі пушинки, легенькі та білі, неначе сніжинки. Дивуються дуже дорослі і діти, де ж міг раптом взятися сніг серед літа? Це тополинний пух. Правильно, так тополя поширює своє насіннячко.
Посміхніться, сонечку, здравствуй, золоте, посміхніться квіточці, хай вона росте, посміхніться дощику, лийся, мов з відра, посміхніться друзям, бажаєм їм добра.
Діти, а підберіть ознаки до моїх слів. Яке влітку небо буває? Небо блакитне, чисте, високе, яскраве, світле, безхмарне. А яке влітку буває сонце? Жовте, спекотне, яскраве, тепле, гаряче. А який влітку буває дощ? Теплий, довгоочікуваний, проливний, короткий, затяжний. Яка літом буває трава? Зелена, запашна, висока, низька, м'яка. Яка влітку буває вода? Тепла, прохолодна, приємна, освіжаюча. Які влітку бувають ягоди? Стиглі, солодкі, соковиті.
Добре влітку. Давайте ми з вами підемо прогуляємось літнім лісом. Ось ми і в лісі. Яких тварин ми можемо зустріти в лісі? Тварини у лісі дикі. А хто дбає про диких тварин? Ніхто. Вони самі здобувають їжу, самі будують житло, самі дбають про своїх дитинчат. Дивіться, у вовчиці з'явилось семеро вовченят. У ведмедиці з'явилось троє ведмежат. У білки з'явилось шестеро більчат. У зайчихи з'явилось одне зайченя. У їжачихи з'явилось троє їжачат. У бобрихи з'явилось двоє бобренят. У лисиці з'явилось двоє лисенят. Діти, адже в лісі дуже багато квітів. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Назви ласкаво». Біла ромашка, біленька ромашечка. Синя волошка, синенька волошечка. Блакитна фіалка, блакитненька фіалочка. Рожева ряска, рожева рясочка. Жовта піжма, жовтенька піжмочка. Ось і завершилась наша прогулянка. І настав час прощання. Насолоджуйтесь літом. До нових зустрічей, малята. До побачення!